Я вас вітаю, мої дорогі англійці. Сьогодні у нас тема 26. Я збираюся щось робити. По своїй природі am going – це present continuous. Am is are плюс ing. I'm going to do something. Я збираюся щось робити. I'm going to watch TV this evening. Я збираюся дивитися телевізор цього вечора. She is going to watch TV this evening. Вона збирається дивитися телевізор цього вечора. I am not going to. Я не збираюся. He, she, it is going to. Він, вона, воно збирається. We, you, they are not going to. Ми, ти, ви, вони або не збираються, або збираються. Am is are виноситься в питанні наперед. Що виходить? I'm going to do something. Я збираюся щось зробити. Я це вирішив, і мій намір, що я це буду робити. Я вирішив це в минулому, я зараз це роблю, і ця дія тягнеться десь в майбутньому, можливо, завершується. Я збираюся придбати трохи книжок завтра. I'm going to buy some books tomorrow. Sarah is going, збирається продати її машину. Я не збираюся мати сніданок цього ранку, я не голодний. What are you going to wear? Що ти збираєшся носити на весілля, одягти на весілля наступного тижня? Your hands are dirty. Are – це present simple. Твої руки є брудними. Yes, I know. Так, я знаю. I'm going to wash them. Я їх збираюся помити. Are you going to invite Mark to your party? Чи ти збираєшся запросити Марка на твою вечірку? Ми також вживаємо present continuous для майбутнього, для планів зазвичай. Я I'm planning, я граю в теніс із Юлією завтра. Якщо щось має статися, то ми бачимо зараз, що воно 100% станеться. Подивіться на небо, має бути дощ. Is going, present continuous. Oh dear, it's 9 o'clock and I'm not ready. I'm going. О Боже, 9 година, я не готова, я спізнюся. Так? Все, ось це така ситуація у нас. 26.1. What are these people saying? Що ці люди кажуть? I'm going to watch TV. Я збираюся дивитися телевізор. А ось ці що? Давайте подивимося. Я трохи збільшу, щоб воно не було таким дрібним. Поставте на паузу, виконайте, зараз перевіримо. Я збираюся прийняти ванну. Going to have a bath. I'm going to buy a car. Я збираюся купити машину. І we are going to play football. Ми збираємося грати в футбол. Якщо у нас завдання поставити going to з цими дієсловами, то приклад: мої руки є брудними, я збираюся помити їх, або що ти збираєшся одягнути на вечірку сьогодні ввечері, або ваші варіанти, будь ласка, з цими дієсловами. Ставте відео на паузу, зараз ми перевіримо.
Пробуємо. Або стисла форма, ось, або повна. Am going to work. Я збираюся піти. В четвертому is going to stay. Я збираюся залишитися. В п'ятому am going to eat. Я збираюся поїсти. В шостому множина are going to give. Збираються дати. Сьоме is going to lie down. Збирається лягти. Are you going to watch? Ти збираєшся подивитися? Is Rachel going to do? Чи збирається Rachel зробити? Ось такі варіанти можливі. Якщо в третьому ви дивитеся на очевидні ознаки, це може бути It's going to rain. Буде дощ. А в другому It's going to fall. Поличка впаде. The car is going to turn. Машина має повернути праворуч. He's або he is going to kick the ball. Він має підбити м'яч, вдарити по м'ячу. І що ви збираєтеся робити завтра? Приміром, I'm going to phone Maria this evening або I'm going to get up early tomorrow. Встати завтра вранці, так? Або I'm going to buy some shoes tomorrow. Є таке? Є. Завтра, мої дорогі, ми з вами будемо робити 27-й юніт. Ось він. Will і shall будемо розбирати. Приходьте на живе заняття. Завтра воно відбудеться о 8:40, як завжди. Пока.